Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смачні тости з вермішелі швидкого приготування. Друзі, ці тости дуже смачні, готуються швидко, тож берімось до роботи, будемо смакувати. Беремо вермішель швидкого приготування. Я буду використовувати спеції, ті, що йдуть до нашої вермішельки. Ви можете використовувати спеції, які вже вам за смаком. Заливаємо кипяточком. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це класно. І так, наша вермішелька ми залили водою, відкладаємо її на декілька хвилин, щоб вона запарилася. Беремо цибулю, я беру фіолетову, нарізаємо можна дрібніше, можна грубше, це вже як за смаком. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. І в кінці, будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, ви вже його готували. Дякую. Беремо гострий перець, я буду брати трішки-трішки. Наша вермішель вже запарилася. До нашої вермішелі ми будемо додавати одне яйце, шпинат, цибульку з перцем і також додаємо сир. Я буду використовувати моцарелу. Добре перемішуємо. Беремо тостовий хліб і перерізаємо напів на трикутнички. Розігріваємо сковорідку і наливаємо олію. Будемо обжарювати з двох сторін до золотистої скоринки. Друзі, наші тости вже готові, це дуже смачно та просто, тож рекомендую цей рецепт для приготування. Всім дякую за ваші перегляди, до зустрічі в новому відео, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую за перегляди, всім па-па-па-па!